Львівщина другий день поспіль потерпає від ракетних ударів. Учора ракетами уразили чотири електричні підстанції. Після сьогоднішніх повторних ударів від двох підстанцій не залишилося нічого. Наразі вдається поступово відновлювати й електро- та водопостачання у домівки. Людей просять максимально зменшити споживання електроенергії із сімнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль. Це допоможе пройти критичні навантаження.
Сьогодні близько дванадцятої години пролунали кілька вибухів. Ворог тричі поцілив по об'єктах критичної інфраструктури. Ракети летіли з акваторії Каспійського моря. Одну вдалося збити над Львівщиною.
Чули, що прилетіла ракета, та й, та й вибух, все. Страх. Побіліли сьогодні, так одна за другою летіла і не без, без звуку.
Окупанти нанесли повторні удари по двох енергооб'єктах із тих, по яких влучали і вчора. Загалом внаслідок дводенної атаки пошкоджено чотири станції «Укренерго». Відомо, що під час сьогоднішнього обстрілу постраждав п'ятдесятитрирічний чоловік, працівник однієї з підстанцій. У нього осколкове поранення, медики надали йому допомогу і відпустили додому.
Ті чотири підстанції відігравали дуже важливу роль не тільки в постачанні електроенергії на Львівську область, а також для експорту експорту електроенергії за кордон.
Наслідки ударів ще оцінюють. Без світла була третина Львова. Уже вдалося подати мережу у більшість домівок. Комунальники застерігають про можливі тимчасові перебої з електро- та водопостачанням. Містян просять максимально зменшити споживання електроенергії, аби не перевантажувати мережі.
Слава Богу, що ми свого часу отримали, закупили достатньо багато дизель-генераторів. І щоб ви розуміли, вчора більшу частину дня водопостачання ми забезпечували, маючи альтернативну систему подачі електроенергії, не прив'язану до обленерго. Ми зараз будемо активувати всю нашу систему, всі наші можливості, всі наші потужності.
Нагадаю, вчора вранці окупанти випустили по Львівщині п'ятнадцять ракет. Сім з них збили системи протиповітряної оборони, вісім влучили по об'єктах енергетичної інфраструктури. Більше тисячі населених пунктів області та Львова залишились без світла. Не курсував електротранспорт, в будинках не було гарячої води. Також були проблеми зі зв'язком та інтернетом. Проте до кінця доби світло в домівках львів'ян вімкнули, а до ранку відновили електроенергію по всій області. Мирослав Прокопюк, Володимир Олюк, Факти I C T V, Єдині новини.